Корки – ледь не візитівка Львова. Постійний потік авто- автівок, особливо у центрі міста, створює великі незручності і львів'янам, і туристам. Клопотів додають і припарковані машини, адже їх у центрі міста тисячі. Які методи боротьби з постійними заторами у Львові, дізнавалась Оксана Василик.
Швидкість руху львів'янина і автівки у центрі міста є одинаковою. Причиною несправедливості є суцільний корок. Цю проблему львівські можновладці вирішують постійно, однак масштаби заторів тільки зростають. Період час пік з сьомої до одинадцятої години ранку та близько вісімнадцятої ввечері. Саме тоді усі львів'яни одночасно поспішають на роботу і додому. При цьому конкретних проблемних ділянок на автошляхах немає. Стоїть у корці чи не увесь Львів.
Кожен розраховує на свій час. Я дуже поспішаю, а трамваю немає. Минулого тижня теж їхала, не було трамвая. І досить довго не було.
Як правило, на митній стою, а, ну, десь в день. Або вранці, десь в десять годин, дев'ять, або трішки під вечір. Там. Зазвичай просто, якщо недалеко йти, виходжу з транспорту і йду пішки.
Досить часто стою, особливо з Янівського цвинтару і з привокзального вокзалу часто приходиться стояти в пробках.
За вирішення питання беруться у міській раді. Спеціальна комісія, яка засідала минулого тижня, затвердила нові схеми руху транспорту. Тепер проект чекає обговорення на громадських слуханнях.
Найбільш коркотворчі площі у Львові – це є площа Митна, площа Соборна і перехрестя вулиці князя Романа і Івана Франка і Левицького.
Згідно із проектом пропонується створити кільце проти годинникової стрілки навколо Галицького базару та заборонити поворот наліво із вулиці Личаківської на вулицю Франка. А для того, щоб потрапити на іншу сторону міста із площі Митної, потрібно спершу об'їхати імпровізоване кільце навпроти облдержадміністрації. Винахідники додають, ці зміни краще впроваджувати влітку, коли у Львові менше людей. То чи ухвалять проект після обговорень громадою міста та чи справді ці зміни розвантажать центр Львова, наразі прогнозувати не береться ніхто. Оксана Василик, Павло Замрій. Новини.